Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Makeup. Зробила я невелике замовлення. У нас сьогодні з вами будуть доглядові засоби, буде трішечки декоративки. Ну і, як завжди, все прийшло перемотане папером, все запаковане, заклеєне, так як і завжди. Приходить ось такий чек, з якого я вам сьогодні зачитаю назви їхні і ціни. І е, за цим разом мені доволі багато накидали різноманітних е, пробників, так званих подарунків. І від мейкапу, і від деяких брендів, які я робила замовлення. Я думаю, хто робить замовлення, знає, коли вкидаєте в кошик, буває від е, якісь є акції, і від цих брендів вкидаються якісь пробники, подарунки і так далі. Давайте розпочнемо е, з першого засобу, буду йти по порядку. Розпочинаємо ми з парфумованої води. Це містер Скрабер. Їх тут, до речі, два, давайте відразу я скажу. Тут вони по п'ятдесят дев'ять гривень, це в нас пробники по три мілілітри. Давайте я вам їх покажу. Взагалі я хотіла взяти всі, тому що їх у них чотири. Це ось такі мають вигляди ці два пробники. Взагалі, містер Скрабер, я думаю, ви часто у мене чуєте про нього на каналі, про цей бренд. Це український бренд. Більш він відомий, і я його, скажімо так, перше, що в нього замовила, це скраби для тіла. Це перші засоби, я так розумію, які вони виготовляли. На сьогоднішній день не так давно у них вийшли парфуми, чи то парфумована вода, як правильно говорити. Так, парфумована вода. Вже давно я їх побачила. Побачила, що є пробники, я слідкую, підписана в них в інстаграмі. Вирішила замовити для початку пробники, для того, щоб випробувати і взяти тоді повноцінний розмір. Повноцінні розміри у них по сто мілілітрів. До речі, на сайті були всі чотири види, можна було взяти повнорозмірний парфум. Вони там по сто мілілітрів і, здається, коштують тисячу сто, щось таке, я вже не пам'ятаю точно. Ну, звичайно, я взяла поки що пробники. Але взяла тільки два, тому що такий білого кольору і блакитного, там ваніль і якийсь квітковий ще був, вони були розібрані. Тобто вийшло в мене взяти тільки ось ці два. Рожевий ось такий і жовтого кольору. Рожевий має назву Peony in Love, а жовтий Iodine, не знаю. Тут, до речі, у них є ще понаписувані куча інгредієнтів. Рожевий, наприклад, піонія, абрикос, конвалія, троянда, сандал, мускул, ваніль. Жовтий має ноти шафрану, османтус, мінерали, замша, мох, йод, трава, італійський мандарин. Ну, мені це, в принципі, половина з цих назв нічого не говорить. Давайте швидесенько я з вами їх протестую, тому що якийсь я вже один ніби собі Ну, звичайно, їх потрібно ще поносити на собі, як вони розкриваються на шкірі. Ну, доволі таки концентрований, я б сказала, ось цей жовтий. Зараз, якщо в мене ще вийде, почуть ось цей рожевий, тому що коли тестуєш не один на камеру, то вже не відчуваєш аромату. Ну, ось цей рожевий, він трішечки приємніший, як на мене, тому що жовтий він аж занадто такий прям концентрований. Ну, я буду тестувати, потім вам, звичайно, я зроблю відгук навіть по цих ось пробниках. Далі знову містер Скрабер, я взяла у них ще е, свічку ароматизовану, вона коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, тут їй двісті двадцять п'ять міліграм. Знову ж таки, в інстаграмі я побачила, що в них ще є свічки і дифузори, до речі, в них є. Ну, дифузори останнім часом я не беру. Колись десь в останніх відео я показувала розпакування з Єви і з мейкапу також було, що я вирішила поки що поекспериментувати з свічками. Має вона ось такий вигляд. До речі, їх там було представлено доволі багато. Я щось думала, буде два-три види, але їх багато. Я навіть так посиділа, щоб вибрати. Тут більш такі, те, що я читала, бо там доволі великий опис у них. Тут більш такі східні, скажімо так, прянощі я вибрала, щось зовсім інше, не те, що в мене було. Вона не зовсім бюджетна, як ви чули по ціні. Мені подобається її упакування, таке, я як її побачила, ну, вже в розпакуванні, коли дивилася, вона дуже гарний вид має на подарунок. Ось таким чином вона, її потрібно стягнути. І всередині має вона ось такий вигляд. Тут вона ось таким чином розкривається. Така рожева всередині упакування. І е, сама свічка. Має вона ось такий вигляд білого кольору, їхній, їхнє гравірування їхнього бренду містер Скрабер. І всередині звичайне, без ось цього, він якось правильно називається, бо попереду я брала тільки з цими. Тут просто звичайний такий шнурочок. Ну і аромат у неї дуже приємний. Я її ще, звичайно, не підпалювала, нічого такого не робила з нею, але вона дуже приємно пахне, вже відчувається. Ну, ось така свічка, буду знову ж таки тестувати, потім вам щось про неї скажу. Вид мені її дуже і дуже подобається, такий мінімалістичний. Далі я взяла пудру, має вона назву Бархатиста компактна пудра від Eveline, дев'ять грам, сто п'ятдесят шість гривень. Взагалі, пудрою я користуюсь дуже рідко, але в мене закінчується пудра, до речі, я вам її покажу, від Flormar. Це, здається, турецький бренд, якщо не помиляюся. Я її колись брала в магазині. Її тут уже, ну, дуже нею некомфортно користуватися, давно вона вже в мене. Взагалі пудри, як я говорила, я ними не користуюсь, тому що вони доволі сушать шкіру. У мене суха шкіра, тому я їх дуже трішечки наношу, де потрібно на якісь зони.
Flormar я взяла, тому що у них дуже величезний спектр відтінків. Можна знайти ось такий світлий. Тут у мене взагалі був нуль дев'яносто шість, колись він ще по-іншому якось називався. Тобто світлі відтінки дуже і дуже важко віднайти. Ну, я на сайті передивилася, пудри то дуже велика кількість, але відтінки, на жаль, або жовті, або темні, тобто, ну, мені потрібний світлий відтінок. Я знайшла від Eveline, має вона ось такий вигляд, це така ось тут. Ще потрібно буде відклеїти е, упакування. Ну і всередині ось такий у неї вигляд. Дзеркало, пуховка і е, сама пудра. Тут вона на ній ще, здається, є упакування, ось таке невеличке. І сама пудра. Пудра взагалі мені сподобалася, тому що я вгадала з відтінком. Тут відтінок бейж, бежевий, напевно, дванадцятий. Ну, так на упакуванні вказано. Вона, в принципі, така світлого відтінку. Давайте я вам її покажу. Ну, ось така вона. Я думаю, що буде дуже і дуже світла, якщо вам її буде видно. Ну, практично не видно. Це мені подобається, значить, вона мені підійде. І в ній ще є такі невеличкі блискітки. Ніякого в неї аромату немає, мені дуже подобається. Ну і подобається їй ось ця така прямокутна форма. У мене зазвичай були круглі якісь форми. Від Eveline я брала колись пудру. Була у мене також дуже непогана, такі, такої круглої форми, з золотисте, там також було обрамлення. Вона мені подобалась. Ну, зараз я сижу просто на Flormar. Вирішила взяти Eveline. Далі я взяла тональну основу сироватка від Ламель, сто двадцять гривень, тридцять п'ять мілілітрів. До речі, ось цю тональну основу я колись хотіла взяти, але її не було в наявності. Вірніше, була вона, тільки не було мого відтінку. За цим разом я шукала собі тональний крем, тому що минулого разу я взяла ось цей, в мене стоїть Maybelline. Ем, ну, пізніше я вам про нього детальніше розповім, але я не вгадала з відтінком. Сам засіб мені сподобався, але відтінок у нього мені не підійшов. Занадто темний і жовтий. Десь я викладала YouTube Shorts, я думаю, ви бачили. Вирішила перезамовити, тому що корейський тональний крем в мене закінчується. Хочеться, звичайно, щось нового вже. Тим паче він мені надоїв, його сто мілілітрів, тобто я дуже довго ним користуюся. А це я хотіла колись протестувати. Це не є новинка в Ламель, тому ось так. Вирішила, нарешті я до нього дібралася, взяла я чотириста перший порцеляновий, найсвітліший. Тут він ось такою помпою. Давайте я вам його трішки покажу. Я вже сводч робила на нього, в принципі, він мені сподобався.
Має він ось такий вигляд. Звичайно, проти моєї шкіри він трішечки жовтуватий, але, в принципі, якщо розтушувати, я його розтушовувала ось таким чином, то він, в принципі, поєднується з моєю шкірою. Мені подобається, що в нього нема ніякого аромату, в нього така легка текстура. Поки що сводч мені на руці сподобався, немає ось цього ефекту маски. Я думаю, що він не буде забивати шкіру. Тобто мені це сподобалось. Ну, він доволі бюджетний, подивлюся, як він буде триматися протягом дня. Тобто взяла на тестінг. Звичайно, я вам в YouTube Shorts пізніше його покажу ближче, як він на обличчі, тому підписуйтесь, слідкуйте. Так, давайте далі. Далі я замовила гідрогелеві патчі для очей з муцином чорного равлика, бренд FarmStay, шістдесят штук, триста сорок вісім гривень. Минулий раз я хотіла на Єві замовити патчі, але я не замовила, відклала їх на Makeup, там одні, також з муцином равлика, але їх на даний момент, коли я робила замовлення, вже не було. Тому я вирішила знайти щось інше, натрапила на FarmStay, на те, що я обожнюю цей бренд. Постійно він у мене є в наявності. До речі, тут у мене сьогодні будуть іще одні продукти від нього. Зараз у мене є сироватка, якою я користуюся, також з муцином равлика. Взяла патчі з муцином равлика, тому що в мене багато чого вже з ним було, а от патчів не було. Ну і е, попередні патчі у мене були від Mermidey, українського бренду. Е, непогані, ну, вирішила трішечки поміняти, бо вже під ті були дуже довго, піднадоїли. Має вона ось такий вигляд, ідентичний з упакуванням. Так, ну і всередині давайте подивимося, тому що я на них ще не дивилася. Ага, тут вони ось так запаковані. Давайте я зараз гляну, якщо я відкрию. Вони прям запаковані, тут ще є ось ця е, пробочка. Так, шпательок, яким потрібно брати. І давайте всередині подивимося. Ага. Нема у них ніякого аромату. Всередині вони чорного кольору, я думаю, вам буде видно. І такі злегка у них блискітки. Ну, дуже гарно на вигляд. Я вам також подивлюсь, можливо, зніму з ними YouTube Shorts, щоб детальніше на них подивитися. Звичайно, пізніше я вам також про них скажу свою думку. Так, далі лосьйон для тіла, алоє та зволоження від Nivea, сто шістдесят гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Довго я думала, що вибрати. Взагалі я хотіла щось взяти корейське, але в них дуже величезні літражі і великі суми. Те, що я знайшла за п'ятсот гривень, там Літраж великий, я вирішила поки що не брати, тому що я не дуже полюбляю ці величезні літражі, тому що, ну, я люблю тестувати, частіше міняти продукти, тому ось так. Той літраж надовго його вистачить, не знаю, поки що не взяла. Взяла щось просто бюджетне, дієве, те, що я знаю, провірене. Від Нівея я брала лосьйони для тіла, тільки я брала щось інше, тут взяла з алоє, алоє мені підходить, я його обожнюю. Ну і всередині він, звичайно, білого кольору, аромат має алоє, і взагалі Нівея мені подобається, він такий бюджетний, моїй шкірі він допомагає, шкіра в мене тіла також суха, тому поки що він, пізніше, можливо, візьму щось інше. Далі я взяла омолоджувальний крем з муцином чорного равлика і пептидами. Знову ж таки, FarmStay, п'ятдесят п'ять мілілітрів, триста сімдесят дві гривні. Цей крем я вже брала неодноразово, він є і на мейкапі, і на Єві. У мене закінчується також зволожувальний крем, не пам'ятаю бренд, ну, корейський якийсь. Вирішила взяти знову ось цей, тому що в мене є зараз сироватка. Вирішила взяти крем ще до нього, щоб разом покористуватись, тому що я користувалась ним окремо, без сироватки. Тим паче даний крем у мене провірений, він мені дуже сподобався, підходить, це вже друга чи третя баночка. Тому ось так, всередині він має ось такий вигляд. У них доволі такий презентабельний вид, такий люксовий, в чорному обрамленні, з золотом. Всередині в нього така консистенція, ну, тут він е, ось такий білого кольору. Я б сказала, він такий злегка ніби, якщо вам порівняти, що ближче, такий він ніби силіконовий, в'язкий такий він, але він дуже швидко впитується, немає жирності, він дуже добре зволожує шкіру, діє як антивіковий. Муцин равлика також діє як загоюючий ефект, і зволожуючий ефект. Тобто дуже мені подобається цей крем, тому я його взяла. Сироватка, до речі, також я нею дуже задоволена. Класна, дуже добре зволожує. Далі я взяла міцелярний гель для вмивання, комбуча має він назву, бренд Lirene, сто сімнадцять гривень, сто дев'яносто мілілітрів. Я вже говорила, що міцелярними гелями я користуюсь, тому що у мене багатоетапність в очищенні обличчя від косметики, від бруду, тому ось так. У мене закінчується міцелярний гель, здається, від Biolande, якщо не помиляюсь, також непоганий, там він з цитрусом. Вирішила взяти також щось не дуже таке супер дороге. Лірен, від Лірен, здається, я також брала якісь міцелярні гелі. Тут мені, чесно кажучи, сподобався його вигляд такий літній, весняний, яскравий. В принципі, всі їхні ось ці назви, вони ніякого значення не дають. Тут комбуча, не знаю, просто міцелярний гель мені потрібен для очищення. Він тут з помпою.
Аромату він ніякого немає, прозорий, гелевий, тобто ось так. Такий міцелярний гель. До речі, їх вистачає на дуже довгий період, попри те, що я користуюсь ними кожного дня. Так, давайте далі. Далі взяла я заспокійливу міцелярну рідину три в одному для вмивання і зняття макіяжу. Біоленда чотириста мілілітрів сто дев'яносто гривень. Також у мене закінчується міцелярка. Міцелярка у мене, я вже не пам'ятаю від якого бренду, звичайно, я вам в пустих баночках покажу. Також доволі велику я упаковку взяла, аж ось вона в мене закінчується. Міцелярку я довго вибирала, міцелярної води дуже багато на мейкапі представлено. Від Біоленди міцелярну воду я й не знаю, чи я брала. Вона мені сподобалась тим, що вона така рожева. Ну, вона нічим, ніякого аромату немає. В неї така міцелярка. Ось такі два засоби, якими я буду, планую користуватися, знімати макіяж. Далі гель для обличчя я взяла, очищувальний з керамідами та е, амінокислотами Relance. сто мілілітрів, сто сімдесят вісім гривень. У мене також закінчується якось все одночасно. Закінчується пінка для вмивання від Віші. Вирішила взяти щось трошечки дешевше і взяла я Relance, той, який я раніше часто брала, це український бренд, класний бренд, він доволі бюджетний, дієвий, в них дуже прості формули, мені подобаються. Для умивання я не пам'ятаю, здається мені, що я щось колись у них брала, пінку я, здається, у них брала, непогана. Тут гель, і він, до речі, наскільки я там читала, він повинен трішки зволожувати шкіру, щоб не сушити. В них ось такий лаконічний дизайн, всі в них баночки в таких простих обрамленнях коричневих з чорним. Помпа тут у нього. Ну, аромат у них такий освіжаючий, тут я не відчуваю аромату, а взагалі в них всі засоби в один такий йдуть аромат. Ну, ось така умивалка. Далі я взяла омолоджувальний тонер з муцином чорного равлика і пептидами. Знову ж таки, FarmStay, сто двадцять мілілітрів, двісті шістдесят дві гривні. Хто за мною слідкує, бачив у моїх пустих баночках, що в мене закінчився тонер. Також від FarmStay, також був від муцином равлика, тільки то була якась інша лінійка. Я взагалі хотіла взяти щось трішки дешевше і простіше, але коли я його побачила, знову ж таки, це та сама е, лінійка, як у мене сироватка і ось цей крем. Ем, вирішила його взяти, тому що я не бачила цього тонера раніше. І вийшло так, що в мене все зібралося разом, сироватка, крем і тонер. Я вирішила його все-таки взяти, поки є нагода покористуватися всім цим разом. Бо бажано, звичайно, купувати ось такі лінійки, ними користуватись, тоді буде результат. Тому вирішила взяти його. Знову ж таки, дуже в них гарне упакування. Ось такий в них вигляд, такий доволі дорогий.
На вигляд. сто двадцять мілілітрів, як я сказала, таке саме в них обрамлення і в сироватки, і ось і в кремові, тобто дуже гарно це буде ще візуально. Золота ось така кришечка, і ось тут такий буде дозатор. Ну, всередині тут така як водичка, це тонер. Взяла знову ж таки з муцином равлика, тому що попередній мені дуже сподобався. До речі, той, що я показувала FarmStay попередній тонер, там такий він густуватий. Тут, дивлюсь, він як водичка, трішечки інша буде консистенція. Ну, ось такий дуже гарний, важкуватий в руках, скло. Далі у нас іде відновлювальний крем з гліцерином для пошкодженої шкіри рук Mixa, сто мілілітрів, сто шістдесят дві гривні. Я взяла крем, у мене закінчується від Мераве, здається, український бренд, такий невеличкий я взяла. Ну, пізніше я скажу свій відгук. Вирішила взяти ось такий від Mixa. Від Mixa колись я брала крем для рук. Він був такий, як рятівник, скажімо так. Тобто він був специфічний не на кожен день. Він мені сподобався, він дуже добре рятував руки, але він, ну, не на кожен день. Він залишав таку липкість, жирність, там інший якийсь був вид. Крема для рук я довго вибирала, тому що в мене останнім часом дуже сохнуть руки, тому навіть влітку все одно я тримаю крема для рук, тому що зазвичай в мене взимку е, сохли руки, а зараз чомусь такий процес, що постійно повинен бути крем. Тому ось такий крем, я надію, що він мені допоможе. Там було дуже багато в переліченні, що він бореться з сухістю і заживляє ранки, мікротріщинки і так далі. Ну, всередині я дивилась, він такий густуватий доволі, білого кольору, тому ось так. Такого я не бачила, не натрапляла, тому вирішила його взяти. Так, давайте далі. Далі я взяла спрей-термозахист для волосся двісті мілілітрів, триста сімдесят сім гривень. Бренд Phytorelax, якщо я правильно говорю, тому що від цього бренду я брала колись і лосьйон для тіла. Даний термозахист я беру вже не вперше, я його вже колись брала. Ще в лінійці я брала такого бежевого відтінку, але ось цей мені найбільше подобається. В нього тут, по-перше, дуже гарний розпилювач, він дуже мілко розпилює по волосю, те, що мені подобається. Він дуже добре захищає від ось цих всіх теплових, скажімо так, оброблень волосся. Тут навіть вказано і фен, і вирівнювач. І він ще трішечки доглядає за волоссям, він трішечки зволожує його. У нього тут в складі є чи то кератин, чи щось таке, тому що, до речі, це відчувалось на волоссю, що не тільки він захищає від ось цього теплового оброблення волосся, а ще він взаємодіє з волоссям доволі непогано, зволожує його. Ось цей термозахист, він дуже і дуже гарної якості. Тому я вирішила не шукати щось інше, а його замовити знову.
Так, далі я взяла лак для волосся екстрасильної фіксації Fanola п'ятсот мілілітрів триста вісімдесят сім гривень. Звичайно, я взяла трішечки менший літраж, ну, на жаль, був тільки такий літраж, він такий доволі великий балон. Взяла екстрасильної фіксації Fanola, від нього я вже брала такого червоного обрамлення, здається, він там ішов чи то для об'єму, щось там було інше. Тут він іде екстрасильної фіксації. Я його взяла, тому що взагалі лаком я багато не користуюсь, але інколи мені потрібен лак для волосся, а ось від Fanola він дуже гарний лак. Він такий не склеює волосся, він дуже гарно діє. До речі, я сьогодні готувалась до відео, ось він такий у мене тут тільки без кришечки, ось цей фіолетового кольору, а цей такий червоний. Тут ем, четвірка фіксація, а тут, здається, п'ять екстрасильна фіксація, тому ось так. Е, в принципі, дуже гарний лак, мені подобається його якість, те, що він, ну, він фіксує волосся, але він його так не склеює, як є лаки склеюють волосся. Далі я взяла блиск для губ від Maybelline. Тут він коштує двісті сорок одну гривню, це Lifter Gloss. Я повторно зробила замовлення, у мене вже такий був. Він мені дуже сподобався. З цієї лінійки, до речі, я хочу ще щось взяти. Ну, ось цей відтінок дуже мені подобається. Тут нуль нуль п'ять Petal. Всередині він такий ніби темно-рожевий, ну, в упакуванні, але коли наносиш його на губи, він такий злегка напівпрозорий. Взагалі, ця вся лінійка в них така, в упакуванні ніби вона насичена, але коли наносиш на губи, вона така напівпрозора. Ну, давайте я вам зроблю свотч. Ось така. Навіть на свотчі вона така дуже темна, але на губах такий є ефект напівпрозорості, мені це дуже подобається. Він такий робиться через хвилину такий ем, глянцевий. Тут всередині ще трішечки є блискітки. До речі, на мені сьогодні також від Maybelline тільки не Lifter Gloss, а ось той, що з перчиком. Ось такий у мене сьогодні на губах з перцем, той, що щипає, до речі, дуже сильно щипає, але звикнути можна. А це трішечки інша у них лінійка. Це Lifter Gloss, а тут Lifter Plump. Ось такі. Ну і далі у нас з вами залишилися подарунки. Давайте швиденько ми по них пробіжимося. Перший подарунок від Ламель. Напевно, за те, що я вкинула в кошик їхній тональний крем, мені був подарунок від самого бренду Ламель, я так розумію. Має він ось такий вигляд. Тут щіточка в нього на колпачку є, і ось такий у нього вид. Тут чотириста четвертий відтінок.
Взагалі, такі олівці для брів я не люблю, я беру автоматичні, ті, що викручуються, підстругувати для брів чомусь я не люблю ось ці олівці. Ну, в нього, до речі, непогана текстура, я вже пробувала, такий він темно-коричневий. Ну, звичайно, скоріш за все, мені цей відтінок не підійде, тому що в мене трішечки темніші брови. Але я подивлюсь, можливо, буду використовувати в якихось інших цілях. Можливо, як олівець для губ. Часто використовую, до речі, олівці для брів, для губ, для контуру. Тому ось так. До речі, напишіть, можливо, ви брали ці олівці, як вони по якості. Так, далі ще один подарунок. Це живильна маска для покращення тону і свіжості обличчя від містер Скрабер. Має вона ось такий вигляд. Це вже від містер Скрабер подарунок, тому що я, що я брала від містер Скрабер? Свічку я взяла. І ось ці два пробника парфумованої води. Живильна маска для покращення тону і свіжості обличчя. Не бачила я в них такі. Далі ще один пробник вкинув містер Скрабер. Це маска для інтенсивного відновлення волосся сім мілілітрів. Має вона ось такий вигляд. До речі, від містер Скрабер я хотіла взяти маски для волосся, але так якось до них я не дійшла. Ось цю спробую маску. І ще один подарунок, я так розумію, уже від самого Makeup. Це бренд Merave. Тут у нас з вами парфумований гель для душу. Має він ось такий вигляд, малюточка така невеличка. Це той бренд, від якого я минулий раз на мейкапі брала гель для інтимної гігієни, свічку і крем для рук. Я від даного бренду брала. Тут, до речі, він такого жовтого кольору, і в нього ще такий невеличкий, що вам буде видно, шимер є всередині. Ну, трішечки він має аромат. Взагалі в них в Мераве, я так зрозуміла, всі продукти, вони парфумовані, більш такі на парфуми схожі. Ну, ось такий можна навіть брати у подорожі невеличкий гель для душу. Звичайно, спробую, потім вам щось скажу. Так, все, у нас з вами упакування пусте. Це все, що я замовила за цим разом. Ось такі продукти. Звичайно, всі ці продукти, відгуки на них будуть з часом у моїх е, відео з порожніми баночками. Я там завжди роблю на все відгуки, навіть на якісь пробники. Тому, кому цікаво, підписуйтесь для того, щоб не пропустити надалі мої відео. Ці всі продукти, які я вам сьогодні показала, на них я вам залишу посилання під відео, перейдете, подивитеся. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Ну і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!